Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Сьогодні ми розберемо сімнадцять чинників, від яких залежить успіх продукту на ринку, які бізнес зобов'язаний проаналізувати перед тим, як створювати та виводити на ринок товари чи послуги, а також які слід періодично аналізувати вже для існуючих продуктів, щоб своєчасно зрозуміти, що слід змінювати та які рішення приймати стосовно них. Бажаю приємного перегляду. Скажу досить банальну річ, коли бізнес створює продукт та виводить його на ринок, зазвичай це потребує використання значних фінансових та часових ресурсів. Тому, звичайно, є сподівання, що він буде гарно продаватися та в залежності від специфіки бізнесу швидко окупиться і буде приносити прибутки, тобто буде успішним. Якщо цього не відбудеться, бізнес понесе суттєві втрати, а при певних обставинах вони можуть стати критичними взагалі для його існування. Тобто бізнес постійно ризикує. Для того, щоб максимально знизити ці ризики, слід зрозуміти наступну річ, що успіх будь-якого продукту залежить від багатьох чинників, які обов'язково слід аналізувати. А це, в свою чергу, дасть можливість зрозуміти, який саме продукт потрібен ринку та чи в змозі ми його створити. Я би виділив сімнадцять важливих чинників, які слід аналізувати. Причому в залежності від сфери діяльності бізнесу їх кількість, сенси та важливість може бути різною. Також в рамках цієї розмови пропоную розглянути їх в концепції, що ви як плануєте виводити нові продукти на ринок, так і маєте існуючі. Тому всі ці чинники будемо співвідношувати між собою з певною варіативністю. Починаємо з напрямку потенційні клієнти. Перший чинник, який нам слід проаналізувати, це, як ми кажемо, в яких Jobs to be Done є потреба на ринку, тобто виконання яких завдань бажають отримати цільові клієнтські групи від використання продуктом, та порівняти ці висновки з нашим продуктом, яку він виконує роботу для них. Може виявитись так, що саме такі результати, які бажають отримати клієнти, ми надати не в змозі, і тоді нам слід змінити продукт так, щоб задовольнити їх потреби. Тим не менш, щоб це зрозуміти, наскільки це критично, аналізуємо другий чинник – це розуміння обсягу ринку, де представлені всі рішення під потреби споживачів, та спробувати хоча б теоретично в рамках якогось фінансового коридору зрозуміти, який він може бути конкретно для нашого продукту. Окремо зазначу, якщо мова йде про попит, і він наразі незначний, то слід зрозуміти, що він прямо корелюється з кількістю та якістю альтернативних замінників нашого рішення, продукту, та рівня впливу на свідомість цільових клієнтських груп. Тобто теоретично ми можемо запустити рекламні кампанії, де будемо нівелювати перевагу конкурентів та альтернативних замінників, показувати переваги власного рішення і вже від масштабу якості рекламних кампаній та впливу альтернативних замінників чи конкурентів буде залежати, яким стане попит.
Розуміючи це, переходимо до третього чинника стадії зрілості ринку. На ринку існують різні рішення для виконання однієї роботи. Тим не менш, одні з них перестали бути актуальними, хтось доживає останні дні, інші достатньо добре продаються, а деякі зараз в тренді та швидко набирають обертів. Давайте наведу приклад, що я маю на увазі. Колись для збереження даних були дискети. Потім всі перейшли на диски, далі зовнішні флешки, які, на мій погляд, доживають свій час. Потім стали популярними, як і зараз, зовнішні диски. Але паралельно з цим все більшої популярності набуває тренд хмарного збереження даних. Таким чином можна зробити висновок, що в залежності від різних чинників, якихось підривних інновацій, змін ключових характеристик і тому подібне, ринок знаходиться в певній стадії зрілості, де є основний дохід, який постійно мігрує в залежності від уподобань споживачів. Тобто більшість продуктів так чи інакше можуть відповідати потребам клієнтам, виконуючи потрібні Jobs to be done. Але завдяки якихось додаткових опцій, характеристик, набуття умовного статусу тренду, одні будуть продаватися краще, ніж інші. Наше завдання зрозуміти, в якій стадії зрілості знаходиться ринок, куди він рухається у короткотривалій, середній та довготривалій перспективі. Тобто, які продукти наразі затребувані, а які будуть в майбутньому, яке місце на ньому може зайняти наш продукт. Окремо я би виділив прорахунок життєвого циклу продукту на ринку. Щоб не вийшло так, що ми створили та вивели на ринок рішення, яке вже нікому не потрібне. Як це колись сталося з деякими виробниками мобільних телефонів, коли вони продовжували робити кнопочні гаджети навіть після того, як Apple презентувала iPhone з сенсорним екраном, зробивши їх непотрібними. Четвертим чинником є платоспроможність цільових клієнтських груп. Нам важливо зрозуміти, яку суму коштів наразі витрачають на такі продукти та яка є цінова стеля на такого роду рішення, а також зрозуміти, як корелюються економічні та соціальні чинники на їх можливість купувати такі продукти. Це нам допоможе при необхідності сегментувати цільові клієнтські групи та розробити релевантне ціноутворення. П'ятий чинник – це цінність клієнта, його lifetime value. Тобто нам потрібно сегментувати цільові клієнтські групи та зрозуміти, скільки циклів або разів вони можуть придбати наш продукт, що допоможе прорахувати, яку кількість прибутків можна отримати від них та за який час. В рамках прикладу, якщо ми продаємо басейни, то скоріш за все в більшості випадків людина купує такий товар один раз на все життя. Якщо ж говорити про хліб, то цикл може бути довічним.
Наступним напрямком аналітики є конкуренти. Шостий чинник. Які на ринку існують прямі конкуренти, їх кількість, масштаб, частки ринку, в чому їх сильні та слабкі місця, наскільки якісно та варіативно вони працюють на ринку, які умови співпраці пропонують, це дасть можливість зрозуміти, чи зможемо ми з ними конкурувати. Сьомий чинник – продукти конкурентів. Тобто в шостому ми розглядали конкурентів як компанії, окремі бізнес-структури у порівнянні з нами. А тут ми розглядаємо та порівнюємо конкретно їх продукти з нашими. Чи в повній мірі вони задовольняють потреби клієнтів по вирішенню потрібних їм завдань. Чим вони краще або гірше, в чому їх особливість, до яких цінових сегментів вони відносяться. Восьмий чинник – альтернативні замінники існуючим рішенням або непрямі конкуренти. Аналіз їх обумовлений тим, що ми конкуруємо не тільки з прямими гравцями ринку, а й з альтернативними замінниками існуючих рішень. Зрозуміти, хто вони, який вплив на ринок вносять, може виявитися надзвичайно важливою інформацією. Наступним напрямком аналітики є власний бізнес. Причому мова йде не тільки про продукт, а й про діяльність усієї компанії. Дев'ятий чинник – слід дати відповідь. По-перше, для виконання яких саме завдань розробляється або існує наш продукт. По-друге, чи виконує він ці завдання? По-третє, чи в повній мірі він це робить? Можливо так, але при цьому клієнтам було незручно ним користуватися. Відсутня опціональність, безперебійність, якість, безпечність роботи чи інші специфічні аспекти для цього продукту. По-четверте, чи відповідає наш продукт загальноприйнятим стандартам на ринку, щоб його купували? Десятий чинник – вартість продукту. Для того, щоб прийняти рішення стосовно вірної цінової стратегії, наше завдання скорелювати дані стосовно платоспроможності цільових клієнтських груп, ціни у конкурентів та альтернативних замінників, а також ретельно прорахувати нашу собівартість продукту, знижки, які ми надаємо, скільки витрачаємо на сервіс та інші супутні опції. Таким чином вдасться зрозуміти, на який ціновий сегмент споживачів орієнтуватися. Можливо, виявиться так, що ми не конкурентоспроможні з існуючою ціновою політикою. Тоді вірним рішенням може бути або розширити опції, якісь характеристики в нашому продукті чи сервіс і продавати ще дорожче. Або навпаки, видалити все зайве і продавати набагато дешевше, але лише окремі частини з продукту. Такого роду маніпуляції можуть виявитися ефективними для конкурентоспроможності, виявивши оптимальні цільові клієнтські групи. Наступним одинадцятим чинником є яка стратегічна роль продукту у нашому асортименті. Наше завдання, щоб продукт виконував певну стратегічну роль для бізнесу і ні в якому разі не шкодив іншим, основним продуктам.
Тобто, формально він може і не приносити прибутки у лінійному сенсі, бути збитковим, але завдяки нього купують інші продукти. Переходимо до самого бізнесу. дванадцятий чинник. Чи в змозі ми як бізнес в повній мірі виконувати взяті на себе зобов'язання перед клієнтами? Наскільки ми стабільні? Як приклад, яка у нас кількість браку, помилок в роботі, чи в повній мірі вирішуємо запити клієнтів по термінам, якості, сервісу, гарантійному обслуговуванню і таке інше. Для того, щоб це зрозуміти, слід проаналізувати наступні атрибути бізнесу. Наскільки стабільно, швидко та якісно працюють бізнес-процеси? Чи маємо ми необхідну інфраструктуру, технічну, ай ті, можливо, складські чи виробничі площі і тому подібне? Чи достатній кадровий капітал та їх моделі компетенцій, щоб створювати, обслуговувати та продавати наші продукти? Чи достатньо у нас фінансових ресурсів, щоб створювати необхідні для ринку продукти, просувати їх та підтримувати у необхідній часовій перспективі? Тринадцятий чинник – наскільки ми зручні для співпраці. Мається на увазі, чи задовольняють наші умови співпраці потенційних клієнтів. Можливо, вони готові нам віддати свої гроші, але їх не влаштовує варіативність форми оплати, терміни виконання роботи, сервісна підтримка, гарантія, можливо, програмна, програма лояльності і тому подібне. А також територіальна розміщеність представництв, місць продажів та їх якість. Тобто, чи зручно клієнтам з нами фізично співпрацювати та наскільки ці місця вирішують їх потреби. Чотирнадцятий чинник – наскільки якісно працює маркетинг компанії в контексті просування продукту на ринку. Треба ретельно проаналізувати, можливо, ми намагаємося або плануємо продавати продукт не там, де є наші потенційні клієнти, тобто використовуємо нерелевантні канали комунікації, або продаємо не тим цільовим клієнтським групам, яким не потрібен наш продукт, або в них немає необхідних ресурсів для його придбання. Чи взагалі погано рекламуємо його, тому і можемо мати умовно низькі продажі. Наступним напрямком аналітики є особливі. П'ятнадцятий чинник – постачальники, партнери, підрядні організації, аутсорсинг. Більшість компаній не в змозі створити замкнутий цикл створення продукту. Так чи інакше, бізнес залежний від третіх сторін, які виконують частину процесу створення чи обслуговування продукту. Наше завдання зрозуміти, наскільки залежність від них критична. Що відбудеться, якщо вони не зможуть з нами співпрацювати? Яка є альтернатива їм?
Шістнадцятий – це специфічні для нашої галузі чинники. Кожен бізнес має щось унікальне, тим, чим виділяється його галузь. Вони можуть бути дуже різними. Наприклад, екологічними, якщо виробництво чи використання продукту може шкодити навколишньому середовищу. Чи є потреба в отриманні якихось ліцензій для роботи і багато чого іншого. Нам слід зрозуміти, які вони зараз та якими теоретично можуть бути з часом, та що необхідно зробити, щоб нівелювати ризики або бути здатними впоратись з ними. І останній, сімнадцятий чинник – це війна. Для кожного бізнесу війна позначається по-своєму. Більше того, далеко не завжди є можливість зрозуміти, що буде відбуватися завтра. Тим не менш, нам необхідно спробувати це зробити. Які ще можуть відбутися події, пов'язані з нашим бізнесом? Як вони можуть позначитись на нас та по можливості підготуватися до настання таких випадків? Давайте резюмувати. Проведення аналізу цих сімнадцяти чинників допоможе значно знизити ризики бізнесу, зрозуміти, які саме продукти потрібні ринку, чи в змозі ми їх створити та скільки можна на цьому заробити. Я розумію, що чітко проаналізувати всі ці чинники є достатньо складним завданням. Тим не менш, якщо ви відповідально підійдете до цього процесу, це суттєво вам допоможе. І наостанок, намагайтеся уникнути догматичного суб'єктивного мислення, видавати бажане за дійсність. Об'єктивно сприймайте реальність, якою вона б не була. І тоді у вас є всі шанси приймати вірні рішення та досягати успіху. А з вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!